Хол басейна Закарпаття, отака ялинка. Мо- можна випити кави, є кафешка невеличка, телевізор, місця відпочинку. Я вам показую басейн Закарпаття. Це той ще радянський басейн, але кажуть, що в цьому басейні краща вода. Зараз у нас зима, січень місяць. І як ви бачите, люди купаються. Купаються в відкритому басейні. Тут достатньо тепла вода і зовсім не холодно. Через те і взимку сюди дуже гарно їхати. Я ще не купалась, зараз пойду роздягнусь, покупаюсь і розкажу вам. Але просто я не зможу пронести телефон. Сюди взимку заходять із такої, ніби з тунеля. Там я буду мокра і <laughs> телефон буде мокрий. І ще хотіла сказати, що минулого разу, коли я показувала цей басейн, то казала, що там в кінці був трамплін для лижників. Саме для лижників, тому що лижники влітку тренувалися тут, стрибали в воду, так як з гори на тому трампліні. А мені мене поправили, сказали, що трамплін для тих, хто стрибає в воду плавать, просто плавать. То я вам зараз покажу фотографію тих часів, і ви самі мені скажете, який же то трамплін для лижників чи для стрибків у воду. Ну що ж, ми подивилися трошки цей басейн. Людей небагато, але ми прийшли дуже рано, ще дев'ять тридцять. Ну що ж, йдемо купатися. Це біля території басейна. Дивіться, який вигляд, там гори. Ну і ще раз покажу протипоказання, кому не можна, будь ласка, почитайте. І це теж протипобічні наслідки. І це кому показана ця вода. Можна просто збільшити і прочитати. Я вийшла з басейну і йду до себе в квартиру. Квартира у нас знаходиться в тому будинку, який виглядає п'ятиповерховий, п'ятиповерховий будинок. Дуже, ви знаєте, гарна квартира. Я вам обов'язково зніму. Ну, і тут всякі реклами, реклами. Навіть, навіть реклама пластичної хірургії. <laughs> Покажу зараз вам здалеку наш будиночок, в якому ми живемо. Ага, отам. Не виходить показати, тому що тут дерева. Ну, а це басейн «Жайворонок». Ви бачите, наскільки більше тут народу. Тут народу дуже багато. Повністю, повністю. Це критий. Ну, може, ще з-за того, що зима і все-таки в критому більше зручніше, може бути. Але тут є і відкриті басейни. Давайте подивимося. Вийдемо на вулицю. О, холодно. Враховуючи те, що я ще не купалася. Значить, тут, як бачите, гарячі басейни. Тут менше гарячі, але теж теплі. І тут у нас є ще, але дощ. Виходимо з накриття, а тут дощ. <laughs> По дощу це кисневий басейн, теж гарячий, але по дощу, бачите, людей менше. Там е, подальше є просто холодний басейн, але не думаю, що хтось сюди захоче в холодному. Ще хочу вам сказати, що чому тут так багато народу. <laughs> Я вам розказувала, що я спеціально зняла квартиру біля басейна Закарпаття, це той старий басейн, тому що там, е, кажуть, краща вода. І ми вчора пішли, там скупалися. Але хочу вам сказати, що то був наш останній раз е, цього приїзду через те, що сьогодні той басейн закрився. Ну, він закрився не назавжди, а до дев'ятнадцятого числа вони там міняють воду. Але ж ми дев'ятнадцятого від'їжджаємо, тому будемо ходити у цей басейн. Цей басейн, звичайно, красивіший і, звичайно, його більше люблять. Трошки-трошки дорогше тут. Ну, якщо там, наприклад, сто вісімдесят гривень у старому басейну півтори години, це з роздяганням, одяганням, то тут двісті п'ятдесят гривень за дві години. Але знижка для пенсіонерів і вже сто вісімдесят, ні, двісті гривень коштує для пенсіонерів, ну ще шафка тридцять гривень. Так що двісті тридцять гривень ми заплатили за дві годинки. Ну, так нічогенько. Ну і можна і в гарячому покупатися, і в холодному, і де вам хочеться. Так, я змерзла на вулиці. Іду.
Іду купатися в гарячий басейн. Ну, вибирайте. Можна, звичайно, і там на вулиці у гарячих басейнах купатися, там людей менше. Але тут, бачите, тут дуже багато різних масажів у цій воді. Ось таким. Такий масаж. О, махають мої дівчата красуні. І там іще є. Ну що, піду до них. Дякую вам за те, що дивитесь. От я вже скупнулася у басейні. Тут дуже, дуже гарно, особливо в вкритому басейні по такій погоді, коли дощ, холодно, у січень місяць не так і холодно. Плюс вісім зараз, але все одно після басейна виходимо і холоднувато, але заходимо зразу на вулиці в гарячу воду, то так перепад температур може навіть і корисно для організму. Значить, просили мене спитати, як тут приймають інвалідів на колясках, чи можна людині з інвалідністю сюди прийти? Можна. Можна прийти інвалідам безкоштовно і в одному, і в другому басейні, особливо інвалідам на колясках, тим безкоштовно точно. Але вони не організовують, ну, за окрему доплату вони організовують, можуть вам дати людину, яка буде вас підіймати, опускати в басейн, але скільки то коштують, вони кажуть, що це індивідуально. Залежить від ваги інваліда, ну і все таке. За трансфер із Угорщини я ще спитаю. Я питала одного чоловіка вже за трансфер з Угорщини, тому що літаки літають до Угорщини і з Угорщини сюди дуже недалеко. То він теж каже, що можна, звичайно, мікроавтобусом, але ж опять я повинен піднімати жінку на руках, то я теж не можу важкого піднімати. Я крісло можу загрузити, але треба, щоб було супроводжуючий хтось. От якщо є хтось супроводжуючий, то будь ласка. Так, тут є така штучка, що ти можеш перевірити, скільки в тебе залишилось. От така штука. У мене шістдесят дев'ять хвилин вже потрачено, а в мене сто двадцять, можу ще гуляти. Тут маємо термальну воду, яку можна пити. Зараз перевіримо. Вода тут Ой, вода гаряча. Ну, це хіба що набрати, набрати додому і тоді пить, бо так пить дуже гаряче. Тут є масажні кабінети, там окремо і рибки, і пілінг, і просто масаж ручний. І я, напевно, піду знов купатися, а вам всього найкращого. Тут все-таки набагато тепліше, ніж у Києві. Тут е, просто на повітрі ростуть. І я бачила дерева інжиру, і хурма росте. Подивіться, які зараз клумби. От я вам показую, трояндочки цвітуть, і бересклет. Трояндочки живі, і квіточки зараз живі. І такі червоненькі, і там трошки біленької. Ну, вони, звичайно, не такі, як літом, але все одно красиво. І ще навіть нагідочки квітнуть. Ну, з усього видно, що тут тепліше.